Давно не було політичних батлів між владою міста Львова та області. І ось він, першенький, цьогорічний. Мене звати Ірина Папірник, і я зібрала кілька фактів спеціально для вас, аби розказати, чому для Львова і області стали каменем спотикання, не повірите, професійні училища. Львівський політичний ареал – то взагалі унікальне явище. Тут точно не буває нудно, праві львів'яни чи ні, але думку свою висловити, то як «Отче наш» зранку відмовити, треба, бо так правильно. Саме через це у Львові завжди не так, як усюди. Інколи видається, що наші чиновники просто залежні від емоційних політичних качель. Але досить лірики, бо насправді тема суперечки дуже проста і смішна. На Львівщині є сорок дев'ять професійних училищ та ліцеїв. З них сімнадцять у місті Львові. І ось донині міська влада Львова виділяла і платила зарплату працівникам училищ та давала кошти на розвиток професійної освіти у Львові. Щороку це половина мільярда гривень. Досі цілісно навчально-виробничі приміщення та комплекси належали державі, а фінансували їх за законом, прописаним в бюджетному кодексі, стаття вісімдесят дев'ять, наголошую, бо це важливо, а не з власної доброї волі Львівська міська рада. І тут держава вирішила впровадити давню мрію, яку озвучила ще сім років тому. За рішенням уряду, яке прийняли усі П Т У, переходять у комунальну власність обласних рад. Це не забаганка Львівської ради, це рішення уряду, але якщо багато регіонів вже пройшли цей процес і забули, то у Львові завжди знайдеться аргумент, як ускладнити задачу. Так от, чотири дні тому питання нарешті озвучили вголос, і міській раді це, звісно, не дуже прийшло до смаку. Андрій Москаленко у своєму Facebook відразу написав, цитую, «Наступного тижня без пояснення та жодної аргументації під час позачергової сесії Львівської обласної ради планують прийняти доленосне рішення щодо львівських профтехів. А саме Львівська міська рада буде повністю усунена від будь-якої можливості формувати потребу та здійснювати управління профтехами на території Львова. Але все фінансування пропонують залишити і далі за містом. Поясню простіше, мерія більше не зможе призначати директорів училищ та ліцеїв. І тут, увага, фінансування справді залишається за містом. Але це не вимога обласної ради, не їхня забаганка. Цей пункт про фінансування прописаний у бюджетному кодексі. І аби це змінилося, треба його змінювати. І точно це не вийде зробити на рівні Львівської області. Окрім того, коли Львівська міська рада голосно кричить і заявляє, що самотужки фінансує П Т У, то трішки кривить душею. Адже професійні училища та ліцеї фінансує і держава, і Львівська обласна рада, і Львівська мерія також. Ну, але хто ж там буде розбиратися?
Але віддати контроль за землею, будинками і виробничими комплексами Львів, звісно, не дуже хотів. Тож чотири дні інформаційно завалювали львів'ян про розвиток і роботу професійної освіти. А ще підбивали обласних депутатів не голосувати. Одним словом, все в кращих традиціях. Навіть спробували влаштувати батл, хто буде кращим опікуном профтехосвіти, а потім хто наскільки спроможний забезпечити П Т У.
Я, можливо, якось недобре запитала, чи не українською, чи як. п'ятсот мільйонів місто минулого року, як і попередні кілька років, виділило на фінансування профтехосвіти. Тому у мене питання, чи є в обласному бюджеті п'ятсот мільйонів на профтехосвіту?
А чому саме п'ятсот мільйонів?
Ну, місто фінансувало профтехосвіту в сумі п'ятсот мільйонів минулого року. Ви хочете менше чи як?
Ні, просто що місто й далі буде фінансувати профтехосвіту згідно бюджетного кодексу.
Геніально.
За логікою пані Свистун, нагадаю, належить до Самопомочі, якщо місто дає півмільярда коштів на зарплату і розвиток училищ, то е, воно і має залишати за собою право визначати, хто тут буде керувати. Тож питання, а якщо місто Львів цього року отримує субвенцію у розмірі один мільярд сімсот мільйонів гривень для фінансування шкіл міста Львова, то держава теж мала б право втручатися у всі процеси? Заяви представників Львівської міської ради і навіть, увага, проекти рішень виконкому Ел Ем Ер про відсутність фінансування дев'яти закладів профтехучилищ, які знаходяться в місті у Львові, у випадку передачі із державної в обласну комунальну власність виглядають як емоційний шантаж. Так каже перший заступник начальника обласної адміністрації Андрій Годик, і я з ним погоджуюся. Ну, направду, ніде без емоційних качель, бо якщо місто справді дбає про дітей, більшість з яких, до речі, є мешканцем Львова, то фінансування таки має бути. Чи львівська мерія таким чином хоче тягатися із урядом? Не знаю, чи рішення обласних депутатів розчарували тих, хто сидить у ратуші, але вони проголосували за. Тож відтепер перші вісімнадцять училищ та ліцеїв стануть комунальним майном обласної ради. Звісно, не факт, що на цьому зупиниться Львівська міська рада. Але це вже наступна серія. Не нервуйтесь, пийте чай з м'ятою та чебрецем, бережіть один одного та професійну освіту.